Доброго дня, клініка Оксфорд Медікал, лікар-хірург Воровський Андрій Олегович. Сьогодні поговоримо про геморроїдектомію методом Лонго. Ще в 1991 році один італієць по прізвищу Лонго придумав степлерну методику лікування геморою. Це, по суті, та сама аналогія кишечного степлерного анастомоза, але модифікована під проктологічні операції. На цьому зразку ви бачите, що весь набор він йде одноразовий. Є от обтуратор, є видиме кільце, яке підшивається, є вертлюжок такий, під час якого накладається циркулярний шов на слизову оболонку прямої кишки, і потім цим апаратом воно зшиває слизову оболонку. Разом з тим воно резецирує і геморой, і артерії, які кровопостачають даний геморой. Враховуючи те, що під час оперативного втручання ми використовуємо степлерну методику, а не ушивання кожного вузла ниточкою, це нам скорочує час. Орієнтовний час проведення такої операції складає всього-навсього не більше 15 хвилин. Тому ми більше і передаємо переваги тим оперативним втручанням, які мають високий результат, які мають певні якісь радикальні моменти в плані лікування геморою, і короткий термін оперативного втручання, і короткий термін після оперативного втручання. По великому рахунку, після операції, ще раз я наголошую, що пацієнт просто встав і без ніяких там больових синдромів просто взяв і пішов додому. Всім дякую.